Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Ну, стань там, стань,
Приїхав до Ігора в Івано-Франківськ.
Воу.
Тут вже приїхали Мішові кобили. Ну, Ігор, веш, вона зовсім інакше вийшла на цей, на асфальт, капець величезний.
Ну. Так, звичайно.
Міша мав жеребця, Юру, всі знають, першерона.
Є.
Тепер завіз такі дві кобилі з Польщі.
О.
Довго чекали <laughs> на ці кобилки, але вже є вдома. Котра старша? Чотири з половиною ці?
Ті чотири, по-моєму.
Ці чотири, так?
Я подивитися в папері, що навіть добре.
Ну, от, то є дві кобилі. Одні чотири з половиною, одні чотири, так?
Так.
Кобили молоді. Це французький арден, так?
Так, це французький арден.
А та бельгійка друга, так?
Друга бельгійка.
Кобили з документами. Так що Міша перейшов з першеронів на, на арденів бельгійців, так?
Ну, це.
Міша перейшов, але <laughs> Ігор, Ігор буде впрягати, чи ні?
Будемо запрягати, ця вроді.
Десь цю, десь цю кобилу. Ця, ця вроді запряжна.
Ця вроді запрягати.
Десь покажемо пізніше вже її.
А та під сідло, а та під сідло, та є.
А та була під сідлом, так?
Та мала їздила, ті казав, під сідлом.
Вже десь як її запряжеш, попробуєш, то це.
Десь неділі попробую цю запрячи.
Подзвониш, я ще раз приїду.
Пробую за плече, як буде йти це.
Потім вже й молоду можеш до неї припрягти, ні?
Ну, буду запрягати і молоду.
Ти пошив на неї шлею на молоду, ні?
Так?
Фес кобила велика, ні?
Та велика.
Вони лише з дороги, вони лише вчора приїхали, так?
Так, так.
Вони ще не встигли відійти, ви вже їх знімаєте.
Так, так, то треба пару днів.
Висока капець.
Фест. Скільки ти казав, що вона має?
Метр сімдесят сім на лінії.
Так пише в документах, не?
Ей. Ну. Ей. Вона відомо вище від мене, чи ні?
Ну.
А?
Ну.
Вище?
Може трошки вище.
А я метр сімдесят шість маю.
Метр сімдесят сім. На лінійку, так?
Ну.
Все. Що вона така? А задки широчезні, га?
Так широчезний капець.
Це французький арден такий високий.
Висока капець. Польський арден. Ногу має тридцять один.
Ти, ти мірив?
Ну.
тридцять один нога, каже.
Та тридцять.
Може, бо хтось біжить. Би ти не гнав її.
Є.
Це французький арден переросток.
Та має тридцять, так?
Та. Та сильна капець.
Жара вже зранку, капець.
З самого ранку.
То саме найліпше, то треба було вже, як я у сьомі вже знімати, в сьомі тут бути.
Зрання, зрання, ну. О, назад, назад. Назад. Йо.
На де буде йти від це?
Йо!
Яка велика кобила, капець. Ну, величезна кобила, фест.
Це компанії хоче.
Ну, вона так там не виглядала, Ігор, вона фест виглядає.
А?
Вона так там на поле не виглядала, чесно.
Ну?
Фест кобила, що широка, ну зад широчезний.
Висота сильніша.
Ігор висувдала дуже.
Цей кобилки лош.
Нічого, кобили продаються, ні?
Ну?
Що, які ціни чи, чи договірна?
Не знаю, ціна договірна.
Ціни договірні.
Ну, до коні не дешеві, дорогі.
Та, не, не дешеві. Але ми покажемо ще ту другу. Але й коні великі, ні?
Ну.
Кого, якогось би зацікавило придбати таку кобилу чи ту другу бельгійку, а ну покажи, Андрій.
Вони сюди. Вони бельгійку сюди. Що ти телепаєш культурку?
Це сон.
То я сі телепаю, що вона сі телепає.
Капець спека.
Спеціаліст сильніший, ні? Це от що він там в'є.
<laughs> Нам допомагає постійно.
Є,
Так, треба трошки його цей во.
Машина їде вігу.
Чекай машина.
Так, а це бельгійка.
Гоу.
Зараз ми виведемо її на дорогу. Мені теж це вдалося. Це теж файно дуже.
А, то якраз Вітя твій.
Покупець приїхав.
Ні, Вітя, певно.
Що бельгійка менша за Арденку, а ну скажи.
Ростом нижче.
Ну?
Оу. Оу.
Це скільки ти казав має росту?
Метр шістдесят дев'ять. На лінійку має.
А, це під метр шістдесят дев'ять.
Нога тридцять.
Це бельгійка. Це і тридцять нога, то і тридцять один, так?
Так.
Це теж може бути на продаж. Ну дуже файні, Міша, кобили фес може.
Та шнурок, з неї найпасе. Найпасе, впусти за шнурок навколо тебе ходить.
А Міша довго шукав, якщо ти хочеш, вибирав,
Най ходить навколо тебе.
А яка грудниця це і
їздив.
Він весь би не переступила за шнурок.
душно фест. Кожна файна по-своєму. Це теж дуже широко. А вони жеребні, Ігор, чи ні? Ну, покриті?
Казав, що жеребня, я знаю.
Ну, маю на увазі покриті, так?
Ну, але чи то так є, чи ні, не знаю.
Покривали і ту, і ту, так?
Ну та, певно, точно, по ті та якби більше видно, але він казав, що ця швидше має мати. Я щось...
Якщо вони дві покриті, то сила.
Йо.
Ох, як це файно йде.
Це легший хід має як.
Ну, бельгійка лег, легше йде, як то. Але вони дві підустав, вони з роботи, е, кого з роботи, вони з дороги обидві такі.
Ось який файний хід. Знаєш, це який файний хід має легонький.
Ну.
Хоч бельгійка.
Може цю запряжемо? Зараз я шлею привіз. Не знаю, тут і та файна, і та файна по-своєму. І тут не знаєш, котра.
А та жизнь не дає.
Давай дві їх докупи, Ігор.
Давай сюди. Давай сюди, Андрій. Давай дуку.
Та ну губаню, блін, остив.
Давай сюди.
Льоху, блядь.
<laughs> Що вона зробила?
Давай сюди купив.
Вона вздріла, що та пішла, і вона бушувала, Андрій?
О, а я бушував, а ти вийшов воно? Цей во, що там говорить?
Я сі бою, блядь.
Ясно, що боїться.
Мене в стайне лошиці гремнула, ти. Я місяць котлюгов.
Ти вожій.
Йо. Йо.
Де Андрій пачку візьме?
Ну це пара коней, чоловічку. Це кобили. Е, вони разом, то і та файно йде, дивись, як пішла.
О.
Ігор.
О.
Це, це вже є чим їхати, чуєш?
Ну.
Але і та вже так пішла файно, моцно розкигнула.
Да. Йо. Йо.
Це, це пара кобилів, а? Машини. Це дві машини, Ігор.
Апарат.
Що великі... Давай ще туди трошки.
О.
Що великі коні, не, Ігор? Кажу, великі коні то є великі, а?
О, ну. Р.
Ну, дивися, як тако на асфальті видно, наскільки та вище, а?
Ну та яка?
Ні. Ні, ти роби, що хочеш, але десь за тиждень часу ми маємо ними двома тут розсікати, їхати.
Треба запрягати пробу.
Я думаю, вона буде йти, де би не стала на шнур. Я думаю, Ігор, що вона буде йти, бельгійка буде все йти.
Та буде.
І... Я було ще туди йти, файну дорогу.
Р, га?
Чи ти вже задихався? Ще трохи йдемо.
Хай бо вони мене запутали.
То треба помічника тобі ще когось. Молодого, жвавого.
Добре, ти казав, що це кобила як машина, ти. Знаєш, туди вони в траві трава висока, ні?
Ну.
Зразу подвилися.
Я широкий чоловік.
Ну коні файні капець. Дві молодих кобили. Бррр. Треба коротко їх сілити. Давай помогти тобі що?
Я зараз силю.
Бррр, сели їх коротко. Так. Як вони називаються, чи ти не пам'ятаєш?
Ця Карла.
Карла?
А та... Бля, забув.
Так і буде.
Зараз я скажу. Рррр.
Я тобі кажу, вони будуть йти дві бушвиці. У возі, якщо це вміє, це вміє. Міша казав, що це їде.
Ну та казав, казав, що запрягана, я знаю. Треба зап... запряжу.
Ти запряжеш одну, попробуєш.
Так.
А якщо вона їде, і тоді цю бельгійку коло неї,
Ну, запряжу першу в возі ту.
рахуй, що вона це. Якщо вона під сідлом, дівчина, яка скаталася на ній, ти кажеш, на бельгійці, так?
Ну.
То вона по-любому, що вона вже, ну, знає, гай та віч та все.
Є.
Хуй, які би помісні не були, та де такі тинді можуть бути, а?
О.
Фес кобилки. І спека фес у нас. тридцять з чимось зранку. Телефон не витримує. Ти добре бігаєш.
Біжи, біжи, Вась.
Біжи, біжи.
О.
Слава Ісусу Христу.
Навіть
Слава мені.
машина звідти. Давай на траву.
Ще не почекай.
Що за коні, а? Медведі не коні.
Йо. Якісь розв'язала.
Ще зараз покажемо Ігорову першеронку молоду.
Рррр.
Ох, і хвостяра, файно.
Та й ті треба.
То і так файно.
Ну потримай, Андрій. Я розв'яжу тут. Та розв'язала.
О.
Муха треба відрізати.
Файні коні то є файні коні.
Рррр, тримай.
Може ти собі поволеньку ти цю забереш до пари.
Все годно було.
Може?
Та все годно було.
Ігорю такі великі вдаються коні. Та думаєш, що ця твоя не буде така велика?
Не знаю.
Буде.
Ти ліпше маєш знати, ти більше мух.
Терпіння і труд, все.
Буде велика. Нога не буде така обросла.
Ну я і хочу, щоб нога така не була, бо мені більше подобається. Така середня оброс, невелика. Тримай, тримай, натяжку і він буде стояв.
Коротше, Міша, кобили фест мост.
Та сильніший кобила.
Сила, фест, варті уваги. Тут без слів.
Кобила висока.
Мені що та, що та вдалося.
Міша шукав, шукав і знайшов.
Ну, Міша довго шукав.
Ігор ведущий ця, мені обидві подобаються. Та собі файна по-своєму.
Мені дужче ця подав. Ну хто як любить.
Вони дві так ідуть, капець файно.
По-перше, мазь я люблю ворону.
Та, то масть у тої, ну але в бельгійців така масть має бути.
Ну. Рррр. Рррр.
Я думаю, що вони до осени, десь до тако, до пізної осени у Ігора тут вже будуть, ніхто їх не пізнає, будуть, вони так моценні, вони такі стануть, що капець.
Ну вони то, що на траві. Все, там більше нічого не.
Та, ми колись їх виділи, Міша показував, то вони ще були худі.
Вони ще були хоч.
Та, вони були худі.
Пішли на пашу, ти. Я там годую по три кобили на лошета тільки сіно і вода.
Вони там годують, так?
Тільки було. А пішли на пашу, тепер трохи відійшли. Зараз може дати трохи.
Дивися, дві масті різні, все одно файно в парі виглядають капець. Мені взагалі, так як румуни спрягають різних там, ну, є що по, по масті, а є не по масті, і так подобається, і так.
Ага. Та воно виглядає, ну.
То моцні коні, то є моцні коні.
Гоу, гоу, гоу.
Цей бельгійки ще грудниця від ширша, ніж цей.
Трохи ще.
А в той і зад чорний ширший.
Так, в той зад ще. І це і грудниці ще. Бельгійки.
І бельгійка мені на морда, голова така файна капець. То то і цей файний. Гривасті дві пустаті.
Так, гри мають добре.
Ноги було, ну, обрості двох. Файні. Ще якщо дві жеребні, то взагалі.
Ну, це вже будемо вийти, а ми будемо УЗД робити.
А то на скільки вони часу десь, якщо жеребні?
Я навіть не знаю, бо. Знаєш, що, е, ти знаєш, що там на слово вірити їм, то, то треба УЗД робити.
Та якщо паровані, то десь весною тепер. Не знаю. А то якась є цей Остап.
Ну, по ці вроді.
Чуєш, Остап якась є.
А?
Поїхав, вчора поїхав.
Що?
Що УЗД робить? Остап.
А, а, а. Ну то треба, певно, поробити.
Він зараз якраз не буде, може їхати.
Ну ця якась черву пустила. Я так якби.
Можеш йому, можеш подзвонити.
Та що то на Міша?
Може Міша сказав.
А він куди поїхав?
Він якраз там коло нас десь.
Так?
Він може в Чернівці поїхав, не знаю.
Ну, то треба всі договорити. Міша як хоче, на ці договорити.
Він вчора дзвонив, що може Богданові хотів зробити, та й Васеві, але Васеві ще заскоро.
Прррр, гоу. Гоу.
тринадцять днів сьогодні.
Гоу, прррр. Гоу.
Беремо ще один удар трохи.
Ну.
Ти трохи хочеш віддихнути.
Жара капець.
Жара, ну.
Жара капець.
Ти знаєш, що то вечором краще.
Та вечором вчора теж так, Вася, душно було таке.
Так?
Хоч сонце було таке, але так душно, що не було таке. То треба було зрані.
Ну, зранку, як я встав, добре було, але то вже треба було тут бути в той час. У сьомі, у семі вже тут, у сьомі бути тут. Ну я вже їх хочу видіти у возі запряжених. Ох, як вони йдуть. Файно. То вже таких дві кобилі би собі тримав на лошата, десь би запрягав потихоньку, ні?
Ну. О.
Але то ви ще так кажете. Ну великі коні, що тут?
Великий. Це.
Без слів.
Навіть був жеребець метр сімдесят чотири на лінійку. Ну. Оця кобила то так і більше вага.
Вище.
О. О. А бельгійка теж файна, лише треба їй копета по порядок зробити.
Файно дуже. Який передок, що
Я ті трохи обрубовував, ця нема кому потримати, я можу зробити.
треба, то, треба як з копитами зробити.
То зроблю.
Ні той кого з коваля.
Ну, обробити.
Це обчистив, то і все.
Так. Отакі кобилки приїхали на Україну.
Ти не пас. О. Цей голова така класна, капець, вігнута.
Бельгійки?
Ну.
Ну.
Я не люблю, коли такого горбата. Люблю ліпше такого, до середини, знаєш?
Ага, ага.
Такі то кобилки приїхали в Івано-Франківськ.
Телефон не нагрівся?
Нагрівся, ну. Так що тобі, Ігор, тепер не буде скучно.
Так скучно не було.
Не. Але все одно ж з кобилами легше, як з жеребцем, ні?
Та небагато.
Це дві кобилі собі.
Хоча той жеребець був такий, що з ним проблем не було.
Теж спокійний Юра, так? Як вони поцокують, це капець файно.
О! О! О!
Файно йдуть, що йдуть, то йдуть.
Кажу, хоча той жеребець Юра був, з ним проблем теж не було.
Спокійний капець.
Він як дитина. Не був пастуху теж просидів.
Ти як покладеш на них ще тіла дужчі, та то як ще дужчі покладеш на, на них тіла, то я не знаю вони.
А?
Як слони будуть.
Та трохи, трохи треба їм дати.
Зараз так не дуже покладешся, бо жара.
Ну, о, жара.
Потім вже кінець, коли жара спаде, о!
Да.
Підосі. Файно йдуть.
Які кобилки. Ти бачиш.
Дуже файно.
Будемо щось.
Ти знаєш, що то поки виростеш такі кобилки, то не знаю скільки треба.
То треба очі провиділити, ні?
Та.
То здається, що швидко. Прррр, гоу.
Возьмеш помісних, хочеш, о, вже довольний, типа таке, як треба.
Прррр. Ну.
Якийсь час проходив, все, вже то замале. Подивився на великі коні.
Так, то замале. Прррр. То замале. Прррр.
Хочеш вже щось такого.
Вова.
Величезне. А Міша не грається, Міша купив. Великий.
Та й що?
Спокій.
Так, продасться, продасться, нету. Ця чорна, найби сі лишила.
Ігор, то обидві фести. Я тобі кажу, будеш вийти. Це то, що вище, це вже такі висока фестики.
Це чорна веща.
О, о води.
Та то видко, що та, води вже, я вон на чорниці.
Треба буде трохи. Прррр,
Та можеш забирати, бо тут така спека, ні?
забирай. Ну.
Андрій, відкрий йому це.
Там відкрит.
Відкрито? Поможи.
Ходи, Андрій, закрий.
Зараз ми ще покажемо молоду, навіть це.
Зараз ще лишиться бачите.
Ігорці най пустить у пастух.
Зараз я. Там поліція не
Фест жара. Ну, кобилки файні.